Алоха, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Віталієм та Бандітасом хочемо зробити новий проект. Ми хочемо створити готель для комах, котрий буде слугувати біорізноманіттю та збереженню насікомих, комах <laughs> та буде слугувати декоративною функцією на нашій новій клумбі в дикому польовому стилі.
Комах.
Як ви пам'ятаєте з минулого відео, ми е, придбали нові рослини для нашої нової клумби в дикопольовому стилі. Е, там є і вербена, і рута, і Вероніка. І ми е, поняли, що нам цього замало, і е, ми вирішили продублювати деякі рослини, котрі в нас вже є, і докупити їх. Але сьогодні відео не про рослини, а про будиночок, котрий ми сьогодні будемо робити для комах наших.
Да. До роботи.
До роботи. Ось такі дві дошки із сосни ми придбали в Епіцентрі. Ми будемо зараз їх разом з вами розрізати. Висота самого готелю для комах буде сімдесят п'ять сантиметрів, ширина буде п'ятдесят сантиметрів. І загалом від підлоги до дашка нашого готелю буде висота вісімдесят два сантиметри. Ще ми, коли вчора ставили від дощу наші дошки в старий будиночок,
На новій ділянці.
на новій ділянці, так, то ми помітили, що там ще від старих власників залишилися деякі дошки, і якщо нам чогось не вистачить або якусь треба буде перегородку поставити уже всередині самого готелю, то ми зможемо якраз використати їх.
А, друзі, а зараз хвилинка откровення. <laughs> Я не знаю, чи казав я вам раніше, чи ні, але я вчитель, я вчитель праці. <laughs> Тож з мене <laughs> трудовік.
Трудовік.
Так, тож з мене е, никудишній е, виявився вчитель, але, бачите, трошки воно пригождається в житті. А тепер робимо отвори в наших дошках. Це розмір сімдесят п'ять сантиметрів. Так як у нас готель буде мати три поверхи, нам треба міжповерхові ці зробити перекриття.
Перекриття.
Так, дякую, Віталій. <laughs> Тож ми зараз робимо отвори в цій дошці.
Е, ось так у нас вийшло. Зараз ще ми дашок будемо ставити і позаду ще е, фанір.
Угу.
От, але щось ми оце <laughs> дивимось на цю красу і думаємо, може нам поличку е, сюди кудись е, використати її як поличку. Але ні, ми все ж таки е, хочемо е, зробити комашкам е, краще життя. <laughs> Ось така у нас краса вийшла. Ось тут можете побачити, який я ловкий майстер.
Вчитель праці.
<laughs> Вчитель праці, <laughs> я ж казав. Тож, діло залишилося за самим простим – наповнити будиночок і поставити ззаді, позаду ще е, стіночку.
Стінку.
Так, все, ось така у нас краса вийшла. Ми вирішили, типу, дашок підсилити. <laughs> І у нас вийшли нові окремі такі комор, коморки, да, ніші.
Ніші.
От, може сюди вже будемо щось ставити, або ні, будемо вже там думати. Тож, так, будемо заповнювати всяким сіном, соломою, якимось там очеретом.
Очеретом, може.
Да. Ще рекомендують в деревесині наробити отвори і теж сюди повиставляти, щоб комашки могли знайти свій власний прихисток і там розмножуватися надалі.
Угу.
Залишилося саме цікаве – це наповнення нашого готелю. У нас буде пні, ми вже повирізали потрібної довжини пеньочки. Буду, буде ось така, ні, це не солома, це очерет.
Очерет.
Так. Потім у нас буде ось такі пал-, палочки з бузини.
З бузини.
А, ми їх власноруч, бачите, чистили. <laughs> Буде у нас ще цегла.
Угу.
Бачите, з отворами. Прикольно.
Ну і все. І просто менше палички.
І, да, і просто менші піньочки. Це ми будемо нарізати на потрібну нам довжину. І ще шишки а, і солому.
І солому.
Не або, а шишки і солому. Е, якщо знайдемо.
Знайде.
<laughs> Так, е, все на безлад. Вибачте, не звертайте увагу, це творчий е, процес. <laughs> Тому у нас знову опустився дощ, бо щось робити е, ззовні е, накриття е, якось некомфортно. То він пускається, то припиняється, якось е, не туди і не сюди. Тому ми вирішили це робити все під навісом. Вибачте за безлад. Отже, друзі, наші любі друзі, <laughs> боже ми, ми е, такі ось снопики нав'язали очерету. Е, нас зайняло дуже багато часу, щоб їх на е, визначену довжину порізати. Для вас це була мить, а для нас це було, ну, години дві, мабуть, що ми ці довгі очеретини розрізали. Так. Поскладали ми їх, і е, у нас зараз в дачному кооперативі е, вздовж дороги обрізають е, всякий камиш, е, поросль вишневу, і був е, бузина, е, була бузина, її теж пообрізали, і е, Віталік що придумав, що бузина всередині пола.
Да.
Ой. О, ось так. Бо всередині цього е, стовбура е, така біла штука, як губка, це називається паренхіна.
Як губка. Паренхіма.
Паренхіма. <laughs> Це оця така ем, губчаста серединка в, е, в стовбурі е, бузини. Мабуть, що не тільки в бузини, мабуть, що в якихось, по-моєму, в калині ще є така штука. Да. І ми вирішили, е, що такі е, штуки нам знадобляться для е, осмій пчолок.
Ага.
котрі не групами збираються, а вони поодиноко. Так. От. І для них, мабуть, що буде добра отака схованка. Але, щоб почистити цю штуку, що ми знову ж таки придумали? <coughs> Дриль.
Дрель.
Дриль.
Дрель.
Дрель?
Дриль.
Дриль. Ну, я ж сказав дриль. <laughs> І чистимо е, серединку цього, цієї бузини. Ось. Ось так воно все ловко виходить. Щас. На всю довжину не будемо, сенсу нема, бо ми з іншої сторони нашого готелю будемо закривати фанеркою, тому ось так це все виходить. Все, ловко, хоп-хоп, дістали, прочистили, далі. Все, ось так виходить, пречудово, швидко. Дивіться, скільки ми вже наробили. От, теж їх позв'язували е, канатиком і е, будемо потім уже там розподіляти по всьому нашому готелю. Ось так, друзі, подивіться, ми вже його вкопали. Ми, правда, вчора знімали, як ми вирізали задню частину, але я поставив телефон на штатив і забув натиснути play, <laughs> щоб записувало відео. Тому, вибачте, без задньої частинки відео буде. Прибили ми рейки, рейки сюди і сюди. Сюди ми будемо солому запихувати, але ми поки що замовили її, чекаємо, очікуємо її. Так, а зараз будемо разом з вами наповнювати наш <laughs> готель для комах. Все прекрасно. За роботу. Так, зробили ми отвори. Так, в такому произвольному <laughs> стилі, скажімо так. О.
Ось так це все буде виглядати. Нормально?
Так, я думаю, що ми на прискорений поставимо.
А, ну тоді все. Я буду заповнювати, а ви насолоджуйтесь. Не забудьте поставити лайк. Е, нарешті <laughs> ми завершили цей проект. Ми е, офіційно е, заявляємо, що ми здаємо в експлуатацію <laughs> будиночок для комах. Е, він трьохповерховий. Е, на першому поверсі, е, скажіть мені, шишки. Так, тут у нас цеглина, і тут у нас на третьому поверсі під дахом, все як модно, мажорно, <laughs> буде солома. Ми її очікуємо. От би мої Ж К так здавали вчасно в експлуатацію, як ми оце здали. <laughs> Так, все чудово. Ем, були у нас перериви, тож починався, закінчувався, але як ви можете подивитися, що е, земля, ну, суха. <laughs> Як він там не крапав, все одно земля суха. Все, на цьому все. Ми тепер будемо займатися прибудинковою територією. І отакі ми молодці. Пишіть ваші коментарі, як вам. Ми самі це зробили. <laughs> Це був ще той атракціон. А, все, пишіть коментарі, ставте пальці догори. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.